Всім привіт! Це нове відео по клешу. Сьогодні хочу подивитися хеллоуінську обнову. В нас тут дуже багато чого цікавого додалося. І я думаю, що було б непогано записати відос. Додали нових юнітів, нові якісь події, завершилися ІК, тому я думаю, що відос повинен вийти непоганим. Не буду довго теревенити, вже потім все розповім. А ви ставте лайк, підписуйтесь, ну і полетіли. Якщо чесно, то я навіть не знаю, з чого розпочати, я сценарій не писав до цього відео, але в принципі маю такий приблизний план. Давайте, коротше, почнемо з того, що мені треба сьогодні продати руну. На жаль, тому що я купив пропуск, і в пропуску тут є в мене руна, і її треба забрати. А в принципі, що мені з нею робити, коли в мене фуловий елексир, я навіть не знаю і немає що прокачати. Тому доведеться продати. Ось вона, коротше, давайте її забирати. Віка немає руни, тому, в принципі, нічого страшного, я багато не втрачу. Давайте Іка заберемо заодно. М-м, не знаю, Іка, в принципі, у нас стандартні, я б не сказав, що вони якісь там хеллоуінські, і що тут є якісь подарунки. Давайте, в принципі, байдуже що, мені нічого такого не потрібно. Можна лопату. Хоча ні, давайте цю штуку, я фармлю дарк. І давайте якось отак. Тут, я думаю, зрозуміло, що я заберу е, руну золота, щоб не купувати її за оті штуки. Зараз покажу, які, якщо хтось не зрозумів, про що я. Ось, коротше, заходимо одразу до цього чувака. І ось за оці штуки можна купити тут руну, е- книжки. І я буду таритися на перехід. Коротше, буду закупатися чарівними предметами на перехід. Тому давайте, я не знаю, щось купимо. Я не бачу сенсу купувати ось оці фігні. Я думаю, що в них просто немає ніякого сенсу. А квіну купити я не зможу, тому що я там, ну, трохи, можна сказати, протупив. Купив один раз книжку і ось отак от не зможу купити квіну. Тому давайте, коротше, закупатись. Я думаю, що книжку героїв обов'язково я буду брати. Цю книжку давайте купимо. Так, і в нас ще залишається багато цих, цих штук. Не знаю, як вони називаються, коротше. Думаю, лопату теж купимо. Хоча б лед, я ж міг купити цей, оці штуки. Ну, коротше, добре. Не вистачає трохи на одну. Ну, тоді давайте оці штуки купимо ще для лабораторії. Вони нам не завадять. І на сто медальок, чого би не закупитись бустами, я думаю. Все. І якраз ще золото можна купити в залі, прекрасно.
Ем, все. В принципі, як таковий план ми виконали. І давайте, коротше, переходити до наступного такого. Е, ну, коротше, давайте прокачаємо пушку. Я її прокачаю за ці, е, за кристали. Е, ось отак. Е, і це, в принципі, останній деф, який мені залишилось прокачати. Я буду, в принципі, вже реально фуловий, кроме короля і ловушок. Ловушки це вже таке. Я думаю, що вони допаються швидко. І, коротше, давайте ставити цю пушечку. Е, книжку я витрачати не буду, я, в принципі, нікуди не поспішаю. Е, а от одну цю баночку буста, я думаю, що я використаю, тому що, е, ну реально, в мене ж не тільки пушка качається. Все, ось такий план невеличкий. Ем, що ще додати, я не знаю, я плану ніякого не робив. Ось ці штуки я пройшов. Ну, коротше, я думаю, що ви це все знаєте, я просто записую із запізненням і хочу якось так, знаєте, розповісти все, що в мене тут е, трапилось на базі. До речі, купив скін на квіну, який хотів. Класний скін. І ось скін на чемпіонку. Також дуже класний скін, я тому і вирішив купити пропуск, тому що прям мені зайшов цей скін. Реально непоганий, тим більше такий хеллоуінський під оформлення, оце моє. Тому і купив, коротше. Так, ну коротше, давайте по ділу. Я думаю, що ми сходимо сьогодні ще в катки. Хочу протестити оцих големів. Ними реально непогано йде. Кубки я підслив, тому там реально, якщо брати якісь нефулові бази, або трошки там зарашення, або закинуті, то взагалі не ізі зноситься. Просто цими сімома големами. Це реально класно, класний мікс. І, коротше, я думаю, сьогодні сходимо ним в катки. Ка ка в мене ось таке. І, в принципі, це все. Тому давайте, коротше, я зараз знайду якогось цікавого противника, <laughs> як завжди, і, і продовжимо. І, і продовжимо. Ну, коротше, знайшов ось таку базу. Я думаю, що ми її зараз на ізі розіб'ємо, тому що він закинутий. Давайте, коротше, розпочинати. Давайте зробимо таку невеличку підчисточку големами. М-м, блін. Давайте скинемо сюди получниці. До речі, прикольні такі війська. Я думаю, що, можливо, я запишу пізніше ще там відео, там ще додали е, купу військ, оцих нових хеллоуінських. І я думаю, що можна буде їх потестити. Якщо все буде нормально, то я запишу. Ой, блін, випадково прожав. Серйозно. Сюди я взяв рейджів, щоб по максимуму забавитися, скажімо так. І давайте накидувати рейджі. Точніше, я їх вже накинув. Так, це не Титан Ліга, тому що тут реально, як ви бачите, слабі бази трапляються, але, в принципі, нормально. Головне, що є фарм. Фарм не завадить мені, я думаю, що перед переходом. Давайте ще сюди накинемо рейдж. Сюди. Тут, до речі, квіну так швидко знесли, я навіть не встиг побачити.
Так, і в нас уже п'ятдесят відсотків бази забрано, я ж кажу, бачите, під рейджом цей мікс, він реально дуже швидко зносить бази. Навіть, я думаю, що якби вона була не зарашена, то все одно ми її швидко б знесли. Ось так. Так, давайте ще сюди рейдж, я думаю, що... А, там чемпіонка забрала Т Х. Ну, давайте прожимати хранителя якраз під кінець. Шкода, що тепер не потрібен оцей кислий еліксир. Коли він був потрібен, його там можна було фармити по дві, по чотири тисячі, а тепер, коли він не потрібен, його можна фармити по десять тисяч за катку, це реально шкода. Тому що я, блін, оцю фігню сидів, набивав цілу ніч. Так, ну і ось отакий у нас противник буде. Я не знаю, чи на завершення, чи ні. Але я думаю, що подивимось, можливо, я ще третю катку запишу. Ну, коротше, давайте розпочинати його зносити. Давайте так скинемо, я думаю, по големові, по лучниці. Зачекаємо трошки зачистку. Я, в принципі, так і граю цим міксом. Він, знову ж таки, повторюсь, легкий. Големи мені найбільше сподобалися з оцих юнітів, яких нам додали на Хеллоуін. Реально. Можете написати, хто вам найбільше подобається, але от мені найбільше сподобався голем. Не знаю чому. Можливо, тому що прикольно, що він, коли помирає, ще й скелетів спавнить, оцих великих, як супервідьма. Ну, коротше, не знаю, чи він мене підцепив, але чимось мені от подобається цей юніт. Давайте накидувати рейджі. Це також заброшка, тому я думаю, що ми її на ізі знесемо. Без якихось проблем. Ресурсів тут також немало, я думаю, ви там бачили на початку. Не знаю, давайте на чемпіонку, може, рейдж накинемо, тому що тут реально, в принципі, байдуже куди скидувати. Там, де є війська, в принципі, там і будемо кидати. Якось так. Давайте прожимати хранителя, чом би і ні, щоб не пі-, не прожимати його під кінець. Так. Поки що непогано йде. Ну, давайте ще раз на чемпіонку, чом би і ні. Вона швидко це все повинна знести. І давайте прожимати всіх героїв отак одразу прям. Двадцятка кубків. Ресурси, в принципі, непогана атака. Я зважив всі плюси і мінуси. Я думаю, що реально от сидіти в мастері прикольно, тому що і це не хрусталь, там, де прям купа зарашених е, баз. І, в принципі, фармити також можна непогано.
Тому, коротше, ось так. Так, ну, коротше, в принципі, це, напевно, вже все. Ми все зробили, що я планував. Відео вийшло, я думаю, що реально непогане. Хеллоуін в клешки цей рік дуже класний, мені реально подобається. Можете написати, як вам хеллоуінська обнова, можете написати, якого юніта, який юніт, точніше, вам найбільше сподобався. І, в принципі, на цьому все. Я дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і бувайте.